Приїхала на дачу. Дивіться, як гарно фацелія квітне. Дуже гарно буде гармоніювати з трояндочками. Трояндочки ось ще нарощують себе. Тут різні бджілки літають, різні комашки. Але фацелія, садіть фацелію, сійте поміж городиною, і вона відлякує шкідників. І медонос дуже гарний. Дивіться, яка гарна. Як тут працюють. Працюють бджілки, джмілики. Джмілик. Джмілик, який гарнюній. Так що сійте і будете мати красу і користь від фацелії. Там троянди вже маленькі такі. А тут в мене насіялася петунія. І тут ще я посіяла, забула, як ці квіточки називаються, такі калачиками. Настурція, згадала. Вона дуже гарно теж відлякує шкідників. Ось петунія. Ось, ось. Ось і ось, отут от. З зіллям, звичайно, що я не поборюся те зілля. Що зможу, то зможу побороти, а що не зможу, то не зможу. Я не сильно ним парюся. От, а тут я щось теж насіяла. А що це таке? Побачимо, що тут я насіяла, вже не пам'ятаю. Так, ну що, дельфініум вже хоче показати свою красу. Да-да-да. Ось дивіться. Дельфініум біля трояндочки. Це в мене П'єр де Ронсар. Ось бутончик. Він в мене такий малюпусінький, бо він трошки щось прихворів. Ось. В тому році він взагалі не квітнув. А в цьому році один бутончик. Один єдиний, але він кущ наросте себе. Він широкий, я дивлюся, ось отут навіть є. Він дуже розлогий. У мене там ще є П'єр де Ронсара 2. Ось такі ромашечки вже. Скоро покажуть свою красу. От гарно дуже фацелія і дуже гарно разом з трояндами буде. Поміж трояндами фацелія квітне.
Сама перша трояндочка, яка вже хоче розквітнути. Так, зараз подивимося. Ось вона вже показує себе. Не знаю цей сорт, треба буде потім спитаюся Волі. Я в неї купляла. Ось то, ось дивіться. Вона ось отака. На сонці, бачите, вона висвітлюється, а ось отут в такому тіньку, то вона ось така. Ось така трояндочка в бутоні. Треба буде її зафіксувати в бутоні, потім це плетиста троянда, така бачу, досить потужна, досить така наросла себе гарно, широка, і з нею можна робити арку. Тут теж поряд троянда, яка теж дуже висока. Бросильянт. А це, напевно, її дитинка, <laughs> я так думаю. Бо поряд черенкувала біля неї, ось уже бутончики два. Або це черенок з цієї троянди. Побачимо. Так, ну що, іду я, взяла вітамінки. Іду я до своїх діток. У мене є третій виводок індичаток. 13 малюків. Киш звідси. Киш, киш, киш. Киш, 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 мої хороші, киш. У мене є 13 малюків, які на світ вилупилися. Ось вони, ось тут вони. Ось тут вони. Так, я їм принесла вітаміни. Ось вони сидять. Хороші мої. Хорошенькі. Там у вас якась така... Ай, не кусайся! Але кусюча ця кусючка. Ух, щипучка. Тут є така щілинка, може вона не пролізе. Але вона щипається. Покажи дітей своїх. Так, вони вилупилися з неділі на понеділок. Це яке було число, 9 чи яке? Яке число це було? Не знаю. Там в мене записано є. Я записала. Боже, яка вона кусюча. Іди ти, кусючка. Не хочу я тебе.
Оця не кусається. Оця так не кусається. Це старшенькі, це першенькі. Ось вони вже які величенькі, вже з пірячком бігають. Ох, які шустренькі. Які вже хвостики в них, подивіться, які вже в них. Ну, ця не кусається, ця не кусається. Це індичка, яка вже в нас, ну, років 3, напевно, живе. Ах ти! Дай, покажи дітей, <laughs> покажи дітей. Покажи тих малюків, які вони хвостаті вже. Які в них хвостики, які в них хвостики, які вони. Ця не кусається. Ану. Там сім індичаток. Ця теж старшенька індичка. І ті малюки там всі є. Всі є малюки. Ах, ви шустрі. Шустріки. То теж має вже хвостики маленькі ось. Теж їм сім штучок їх. Вони через 10 днів з'явилися. А ця кусучка, а ця кусається. Ця молода індичка, її ще року немає. Ай, Боже, вилізла. Малюка, малюк. Маленький. Покажися. Покажися. Їм тільки, сьогодні вівторок, їм тільки а то другі сутки. Ой, а в нього спинка така темненька, в того індичатка. А я боюсь її, вона кусається. <laughs> Б'ється як. Щипається больно. Бачите, яка? Вилазьте, я вам вітаміни поставила, от пийте. Вилазьте, йдіть попийте вітамінчики. Тепленько вам, добренько. Поставили їм крупу кукурудзяну, борошно таке, або крупа дрібненька і яйце варене. Дай поправлю. Боже мій, не дасть поправити навіть. Але щипає. Все, не буду я з тобою дружити. Так, треба. Так, гусь, іди звідси. Бо мені треба вигуляти ще. Тут у мене ще сидить індичка.
На гусячих яйцях вже вони теж на черзі. На черзі будуть лупитися через днів 10, може. Треба вигнати того гуся і випустити її гуляти. Киш! Іди, киш, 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 киш. Де той гусь? Гусь, виходь! Виходь! Іди сюди, усюсю, усюсю, усюсю. Іди, виходь, де твоя? Де твоя дама? Дама? Дама серця. Де вона є? Давай, виходь звідси. Або я тебе там закриваю. Все. Закриваю тебе там. Закриваю. Ось так, отако закрию тебе. О. Все, сиди. Півні, пішли звідси. Пішли, пішли, пішли. Пішов, бо ти зараз будеш мені тут робити мерву. Пішов. Все. Закриваю і випускаю гуляти. Випускаю мою мамочку. О, ця теж кусючка. Виходь. Виходь акуратненько, виходь. Опа, біжи. Біжи. Тут подивимося. Шість яєчок. Шість гусеняток. Так, прикриємо їх. Так, і ще. Ти теж кусаєшся? Ні, ця не кусається. Так, виходь. Виходь, погуляй теж. Забрала ту кусючку. Хай погуляє. Дивіться, які вони хорошенькі, які класненькі, всі хороші які. Манюні. А одне якесь є таке, спинка така темненька ось. Темніша спиночка. Оцього от. Манесенький, ось в цього темненька така спинка. Ось видно. Отут. <laughs> Які вони цікаві. Які вони хороші. Ідіть, ідіть попийте. Я вам принесла пити вітамінки. Ідіть, попийте. Ідіть. Ще малі такі. Малі. Вони знайомляться з їжею. Ще не знають <laughs> дзьобати, вчаться. Вчаться дзьобати. О! Щось там дзьобають соломку. Що? Іди, погуляй трошки. Нічого з твоїми дітьми не станеться. Нагрієш ще їх. Зараз будеш їх гріти. <laughs> Тато каже, що будемо з ними робити? Нічого, глядіти будемо. Так.
Бояться мене, бояться. Вже прокльовуються малюки, індичатка, ось видно. Тріснула шкарлупка. Ось ще одне. Ось видно тріщинка. І тут є. І ось теж. Поки індичка гуляє, я тут подивлюся. Ось тут теж видно є. Тут теж тріснуло. І тут теж. Перегляну. І тут. І це теж тріснуте. Ну, ніби всі вже. Боже мій. Всі <clears throat> проклюнулися. Побачимо далі. Піду я <clears throat> зараз гляну в лісі, чи є чорниці. Чи є вже спілі чорниці. І чи є взагалі багато їх, чи мало. Кажуть, що в тому році в цю пору вже були чорниці спілі. Зараз глянемо. Тут такі зарослі, блін, нема кому покосити. <laughs> Самі їх хоч бери. О, плющик мій гарно росте. <clears throat> Так, іду гляну.
Ні, ще вони зелені. Ще зелені. Ось є, бубки є. Ще вони зелені, ще рано. А зараз підемо, де сонечко, подивимося. Вони навіть і близько ще не зелені, геть зелені. Ще зовсім і близько не показують свій колір. Щось кущі порожні. Дуже мало чорниць тут. А тут є багато на кущику. Коротше, гребінками гребсти, напевно, ми не будемо в цьому році, а будемо збирати руками. Да.